Подивіться, який апетит у поросяток. Оце саме маленьке, але воно таке уперте, кругом лізе. Чим мені подобаються ці поросята, в'єтнамочки, що вони дуже гарні до їди. Ось такі поросятка. Отак, що б'ється. Відсунула кориця, бо вони товстенькі і не влазять всі в один рядочок. Прийшлось від, відсунути, щоб вони всі могли їсти. Подивіться, подивіться, мало їм, мало. Три рази на день харчуються. Поки вони маленькі, я їх дуже добре кормлю. Вони тоді гарно йдуть у рост, дуже гарно ростуть. У нашої Машеньки завжди все порівну. П'ять білих, п'ять чорних. Якщо дванадцять штук, то буде шість таких, шість таких, чи, на, чи більше. О, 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 так треба. О.